Вітаю всіх з першим ігровим днем Євроліги. Але маленький бонус. Починаємо з турніру Еврокап, другий тур. На жаль, наш український клуб Прометей Слобожанський програв плюс 20, точніше мінус 22 Бешикташу. Цей матч я дивився. Чесно кажучи, без шансів, да, на голову вищий клуб, який з Істанбулу, да. Аріс Тесалоніки програв Літкабелісу мінус 10. Лондон Лайонс виграли у Гамбурга. Цей матч я дивився. І Енергія Тренто програли Бургенбрес 5 очок. Хапоельський Тель-Авів перенесено цей матч, як і Маккабі Тель-Авів у Євролізі. Ховентуд вирвав перемогу у Цедевіти. Цей матч також дивився. Будучность Подгоріца програли всього-навсього 2 очки Турк Телеком Анкара. Цей матч також дивився. Цікава команда в Анкари, є цікаві гравці. І цей матч наступний у Мана Рейер Веніс, які програли Париж Баскетбол, також дивився. Цікавий там рівень баскетболу, да, європейський. Клуж перемогли у Вроцлаві плюс 3, ну а Ратіофарм мінус майже 30 програли Гран Канарії, да, минулорічним чемпіонам з Іспанії. І тепер ми переходимо до Євроліги. І тут перший матч Ефес проти Реалу і 11-кратний чемпіон Євроліги Мадридський Реал знищив Ефес без шансів, плюс 20. Цей матч я не дивився, тому що впевнене було відчуття, що Реал переможе Ефес. А тепер Альба проти Басконії грала, Альба Берлін проти Басконії, і тут Альба трималася дві чверті. Потім трошечки вже Басконія почала якби за кошик накидувати. Альба такий, знаєте, академічний вірний баскетбол, дисциплінований.
Від захисту побудований, але беззубий в нападі. А Басконія — це іспанський баскетбол, це run and gun, це crazy shots. І взагалі у них і рівень гри, і досвід, і франшиза буде трошки серйозніша. Тобто рівень баскетболу серйозніший. То Басконія цікавіше грала. Тепер Вілербан Нандо Де Коло проти Партизана Обрадовича. Тут Партизан одразу запряг дуже швидко коней. І тут вони ввели весь матч майже там, ну, від плюс 2, плюс 4 до плюс 10 і туди більше, але що не сподобалось, Партизана гра, до речі, не йшла десь першу, от кінець першої, початок другої чверті. Обрадович, як завжди, там краснів, як червонів, як помідор. Але коли вже там ближче до четвертої чверті, і в четвертій чверті вони вели там більше плюс 10, плюс 15, то він на них, знаєте, там, типу, плюс 20, там півтори хвилини залишається, а він кричить, наче це просто NBA Finals. І от тут я мінусую Євролізі за те, що, ну, ми про це ще поговоримо. Тому що в наступному відео буде про те, що коли 120 набирає команда або 100 і програє, ніхто там не кричить, тому що різні mentality, да? І головний матч того, да, вчорашнього вечора — це Панатінаїкос знову таки в Афінах приймав Баварію Пабло Ласо, і одразу там також 10-0 бере тайм-аут Пабло Ласо, а потім вже вони не могли наздогнати, і Атаман вже спокійно після того, як Олімпіакос йому зіпсував дебют, вони виграли. А у Пабло Ласо, ну, трошки не вистачає в нападі ресурсу, це на мій погляд. І матч тепер, що буде сьогодні, а вже завтра зранку ми зможемо про це поговорити. Макабі знову ж таки з Міланом не зіграють через ситуацію в Ізраїлі. Так, на жаль. Тепер Суперматч нас чекає Олімпіакос Барселона, і також цікавий це Жальгіріс та Црвена Звезда. Монако зіграє з Болоньєю, а Валенсія з Фенербахче. Ну, звичайно, я думаю, що і Монако, і Фенербахче переможуть, а ось Жальгіріс та Црвена Звезда — це буде битва балтійського та сербського баскетболу. Ну і суперматч Барса Олімпіакос. Подивимось, чи вистачить ресурса у Олімпіакоса. Тобто I feel devotion, every game matters. Отакий стислий огляд. Євроліга, Євробаскетбол радує нас з вами. Vintage Basket. Дякую за увагу.